Незвичайна рослина. Одного разу ввечері знялася страшенна буря. Вважаючи, що цю бурю викликав злий урфін Джус, жувуни щулилися від страху і чекали, що їхні будиночки от-от розваляться. Та нічого такого не трапилося. Зате, прокинувшись уранці і оглядаючи город, урфін джус побачив на грядці із салатом кілька незвичайних яскраво-зелених пагонів. Напевно, їхнє насіння заніс у город буревій. Але з якої частини країни воно прилетіло, назавжди залишилося таємницею. Тільки-но сполов грядки, пробурчав урфін джус. І знову лізуть ці бур'яни. Начувайтеся, ввечері я з вами поквитаюся. Урфін подався до лісу, де в нього були розставлені пастки, і провів там цілий день. Тайкома від Гуамоко він захопив із собою сковорідку та олію, засмажив жирного кролика і залюбки поласував ним. Повернувшись додому, Джус аж зойкнув від подиву. На салатній грядці піднімалися могутні, яскраво-зелені рослини в людський зріст із довгастим м'ясистим листям. «Отакої!» – вигукнув Урфін. «Ці бур'яни не гаяли часу». Він підійшов до грядки і смикнув одну із рослин, щоб витягти її з коренем. Та де там? Рослина навіть не піддалася, а урфін джус сколов собі руки дрібними гострими шпичаками, що вкривали стовбур і листя. Урфін розсердився, повитягав із долонь колючки, надягнув шкіряні рукавиці і знову заходився тягнути рослину з грядки. Але в нього забракло сили. Тоді Джус озброївся сокирою та взявся рубати рослини під корінь. Трісь, трісь, трісь! Врубалася сокира в соковиті стебла, і рослини падали на землю. Так, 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 втішався урфін джус. Він воював із бур'янами, ніби з живими ворогами. Коли розправу було закінчено, спустилася ніч, і стомлений Урфін пішов спати. Наступного ранку він вийшов на ганок, і волосся на його голові стало дибки від подиву. І на салатній грядці, де залишалося коріння невідомих бур'янів, І на второваній стежці, куди столяр відтягнув зрубані стебла, скрізь щільним муром стояли високі рослини з яскраво-зеленим м'ясистим листям. «Он ви як!» – злісно заревів Урфін Джус і кинувся до бою. Зрубані стебла і викорчуване коріння столяр сік на дрібні шматочки на колоді, на якій зазвичай рубав дрова. Кінець городу за деревами був пустир. Туди Урфін Джус тягав посічені рослини і гнівно розкидав на всібіч. Робота тривала цілісінький день, та нарешті город було очищено від рослинних загарбників. І втомлений Урфін Джус поплентався відпочивати. Спав він погано. Його мучили страхіття. Йому ввижалося, що невідомі рослини обступають його та намагаються вштрикнути колючками. Прокинувшись на світанку, столяр перш за все вирушив на пустир поглянути, що там коїться. Відчинивши хвіртку, він тихо охнув і безсило опустився на землю, вражений тим, що побачив. Життєва сила невідомих рослин була надзвичайною. Неродюча земля була геть уся вкрита молодою порослю. Коли Урфін напередодні несамовито розкидав зелене кришиво, його бризки потрапляли на паркан, на стовбури дерев. Ці бризки пустили там корінці і звідти визирали молоді рослинки. Вражений раптовою здогадкою, Урфін скинув чоботи. На їхніх підошвах рясніли малюсінькі паростки. Росточки визирали зі швів одягу. Колода для рубання дрів вся наїжачилася пагонами. Джус кинувся до прикомірка. Топорище сокири теж було вкрите молодою паростю. Урфін сів на ганку і замислився. Що робити? Забратися звідси та оселитися в іншому місці? Та шкода ж залишати зручний будинок, город. Урфін підійшов до Пугача. Той сидів на сідалі, мружачи від денного світла жовті очі. Джус розповів йому про своє лихо. Пугач довго погойдувався на жердині, роздумуючи. «Спробуй підсмажити їх на сонечку», – порадив він. Урфін Джус дрібно порубав кілька молодих пагонів, поклав на залізне деко і виніс на відкриту місцину під пекучі сонячні промені. «Побачимо, чи зможете ви тут прорости», – злісно бурмотав він.
Якщо так, я піду звідси. Та рослини не проросли. У коріння забракло сили пройти крізь залізо. За кілька годин гаряче сонце чарівної країни перетворило зелену масу на бурий порошок. Тож недаремно я годую Гоама, сказав задоволений Урфін. Мудрий птах. Захопивши візок, Джус подався до когіди збирати в господарів залізні дека, на яких печуть пиріжки. Він повернувся з повним візком. Урфін посварив кулаком своїм рослинним ворогам. «Тепер я вам помщуся», – процідив він крізь зуби. Почалася прямо-таки каторжна робота. Урфін Джус невпинно працював від світання до світання, тільки вдень роблячи нетривалий перепочинок. Він діяв дуже обережно. Намітивши невеличку ділянку, він ретельно очищав її від рослин, не залишаючи жодної трісочки. Викопані з корінням рослини він подрібнював у залізній мисці і розкладав сушитися на дека, розставлені рівними рядами на осонні. Бурий порошок Урфін Джус зсипав у залізні відра і накривав залізними кришками. Впертість і наполегливість робили свою справу. Столяр не лишав ворогові жодного шансу. Ділянка, захоплена яскраво-зеленими колючими бур'янами, зменшувалася щодня. І от настала мить, коли останній кущ перетворився на легкий бурий порошок. За тиждень роботи Джус так виснажився, що ледь тримався на ногах. Переступаючи через поріг, Урфін спіткнувся. Відро нахилилося, і жменя бурого порошку висипалася на ведмежу шкуру, що лежала біля порога замість килимка. Столяр не бачив цього. Він прибрав останнє відро, накрив його, як завжди, доплентався до ліжка і заснув мертвим сном. Прокинувся він від того, що хтось наполегливо смикав його за руку, яка звисала з ліжка. Розплющивши очі, Урфін закляк від жаху. Біля ліжка стояв ведмідь і тримав у зубах рукав від каптана. «Я загинув», – подумав столяр. «Він же мене загризе. Але звідки в будинку взявся ведмідь? Двері ж були зачинені».
Хвилини минали. Ведмідь не виявляв ворожих намірів, а лише тягнув Урфіна за рукав, і раптом почувся хрипкий басовитий голос. «Хазяїне, час прокидатися! Надто довго спиш!» Урфін Джус був настільки вражений, що з торчака звалився з ліжка. Ведмежа шкура, яка раніше лежала біля порога, стояла на чотирьох лапах біля ліжка столяра і хитала головою. Це ожила шкура мого ручного ведмедя. Вона ходить, розмовляє. Але чому це? Невже розсипаний порошок? Щоб перевірити свій здогад, Урфін звернувся до Пугача. Гуаме, Гуамоко. Пугач мовчав. «Слухай-но ти, нахабний птах!» – оскаженіло закричав столяр. «Добряче я ламав язика, повністю вимовляючи твоє кляте ім'я. Якщо не хочеш відповідати, забирайся геть до лісу і сам здобувай собі їжу». Пугач відповів примирливо. «Гаразд, не гарячкуй. Гуамоко то гуамоко, але на менше я не згоден. Про що ти хотів мене спитати? Чи правда, що життєва сила невідомої рослини така могутня, що навіть її порошок здатен оживити шкуру? А вже ж, про цю рослину я чув від наймудрішого з-поміж пугачів, мого прадіда Карітофілаксі. Годі, гримнув Урфін, замовкни. А ти, шкуро, забирайся на місце, не заважай мені думати. Шкура покірно відійшла до порога і простяглася на звичному місці. Отакої, бурмотав Урфін Джус, сівши біля столу і підперши кудлату голову. Питання тепер у тому, корисна для мене ця штука чи ні? Після тривалих роздумів честолюбний столяр вирішив, що ця штука для нього корисна, бо дає йому неабияку владу над речами. Але треба було ще перевірити, наскільки великою є сила живлющого порошку. На столі стояло зроблене Урфіном опудало папуги із синім, червоним і зеленим пір'ям. Столяр дістав щіпку бурого порошку і посипав голову і спину опудала. Сталося диво.
Порошок із легким шипінням задимився і почав зникати. Його бурі дрібки немов танули, всмоктуючись у шкіру папуги між пір'ям. Опудало почало рухатися, підвело голову, озирнулося. Оживлений папуга змахнув крилами та з різким криком випорхнув у відчинене вікно. «Діє!» – захоплено закричав Урфін Джус. «Діє! На чому б ще спробувати?» До стіни у вигляді прикраси були прибиті величезні оленячі роги, і Урфін щедро притрусив їх живлющим порошком. «Побачимо, що з цього вийде», – посміхнувся столяр. Чекати довелося не дуже довго. Знову легкий димок над рогами, зникнення дрібочок, затріщали видрані зі стіни цвяхи. Роги звалилися на підлогу та з дикою люттю кинулися на Урфіна Джуса. «Рятуйте!» – заволав переляканий столяр, безоглядно утікаючи від рогів. Але ті з несподіваною легкістю переслідували його скрізь. На ліжку, на столі і під столом. Ведмежа шкура злякано зіщулилася коло зачинених дверей. «Хазяїне!» – закричала вона. «Відчини двері!» Ухиляючись від ударів, Урфін відсунув засув і вилетів на ганок. За ним із ревінням неслася ведмежа шкура, а далі дико підстрибували роги. Все це змішалося на ганку в чималу купу, яка ревіла, перекидалася і шкереберть покотилася сходами. А з будинку долинало глузливе ухкання пугача. Роги вибили хвіртку і величезними стрибками помчали до лісу. Урфін Джус, пом'ятий і побитий, підвівся із землі. «Чорт забирай!» – простогнав він, обмацуючи боки. «Це вже занадто!» – шкура з докором мовила. «Хіба ти не знаєш, хазяїне, що зараз саме та пора, коли олені стають страшенно забіякуватими? Ти ще легко відбувся. Ну, тепер начувайтеся, олені в лісі. Від цих рогів, го-го!» І ведмежа шкура хрипло зареготала. Із цього Урфін Джус зробив висновок, що з порошком треба поводитися обережно і не оживляти аби що. У кімнаті був справжнісінький розгардіяж. Все було розтрощене, перекинуте, посуд перебито, у повітрі кружляло пір'я із розпоротої подушки. Джус сердито сказав Пугачу: «Чому ти не попередив мене, що небезпечно оживляти роги?»
Злопам'ятний птах відповів: Гуамоко Латокінт попередив би, а Гуамоко забрало для цього передбачливості. Вирішивши помститися Пугачеві за його підступність пізніше, Урфін почав прибирати кімнату. Він підняв із підлоги колись зробленого ним дерев'яного клоуна. У клоуна було люте обличчя та рот із вишкіреними гострими зубами, тому його ніхто і не купив. «Сподіваюся, ти не накоїш стільки лиха, як роги», – сказав Урфін і притрусив клоуна порошком. Зробивши це, він поставив іграшку на стіл, а сам сів поруч на стільці і замріявся. Отямився він від пекучого болю. Оживлена іграшка впилася йому зубами в палець. «І ти туди ж, погань!» – розлютився Урфін Джус і жбурнув клоуна на підлогу. Той пошкутильгав у далекий кут, сховався за скриню і залишився там, розмахуючи для власного задоволення руками, ногами і головою. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.